Дімон!
О!
От і тут. Слухай, підкажи мені три варіанти топових шуруповерти акумуляторних в бюджеті десь до 2500 гривень.
Здорово, Андрюх. Дивись, Андрюха, якщо ми розглядаємо бюджетні варіанти і таке щось для дому, є топові позиції.
Да, домашньому використанні.
Дивись, сама народна популярна моделька — це компанія ProCraft, яка вартує 1470 гривень.
Угу.
Постачається в комплектації з одним акумулятором, 20-вольтова лінійка 1,5 ампер години і зарядний пристрій також. Далі розказую. Знімний патрон.
Угу, швидкозйом.
Класно. І дві швидкості. Вона однозначно вартує свої кошти. До речі, безщітковий двигун.
Оце перевага.
1470. Наступну модельку покажу.
Давай.
Компанія Match буде.
А що по ціні?
Ціна трошки дорожча, 2550 гривень, але ціна дорожча за рахунок комплектації двох акумуляторів. Тих самих 20 вольт, тих самих 1,5 ампер години, але вже дві штучки в комплекті. Пластиковий кейс для транспортування, аналогічно дві швидкості, удар без удар сверління, три режими роботи. Працює. І наостанок, на солоденьке залишив хороша, класна, потужна моделька від нашого власного імпорту компанії M-Top. Аж падаєш. Ходи, покажу.
Давай. Так.
Дивись, Андрюха. Моделька від компанії M-Top, як і обіцяв, має в комплектації акумулятор тих самих 20 вольт, але ємність уже 2 ампер години. Кейс для транспортування, безщітковий двигун, дві швидкості. І увага! 55 ньютонометрів, коли у попередників було 30 та 35.
А яка ціна?
Це бюджетна моделька, яка вартує 1900 гривень, але не бюджетна якість. Варто зауважити.
Супер. Оце мені подобається. Беремо.
Найкращий вибір.